Олександро, що чекає Луцьк на вихідні? Доброго дня. Дивіться, ми подивилися на вересень місяць прогнози, так, і там є Луцьк також. В Ютубі є викладена, записана трансляція з тайм-кодами. Посиланням я ділилася в телеграм-каналі. Якщо необхідно, ви можете туди перейти, послухати ще прогноз на місяць. Ну, давайте подивимося. Сьогодні 4, з 4 по 8, так, на ці дні місто Луцьк. Подивимося, що там взагалі може відбуватися. Так, місто Луцьк. Покажіть нам місто Луцьк. Місто Луцьк. Що по активності, так? Місто Луцьк. Дивіться, захист. Захист на ці дні буде працювати. Але мені йде часткова втрата таких ресурсів. Найближчі дні, от якраз у цей період, найближчі 5 днів іде дуже велика напруга, тобто як наче якась активність туди готується. Найближчі дні, включаючи з вихідними. Так. Дивіться, на інфраструктуру і державні установи дуже багато активності може рухатися. Саме інфраструктура і державні установи. Ну, мені йде масова активність, там йде багато, багато може бути там переміщення саме в темний період доби. Дивіться, все, що стосується навчання. Навчання як дитячого навчання, дитячої установи, так і загалом навчання. Тут може бути різні заклади навчання, не тільки діти. Мені йдуть форс-мажорні ситуації. Тобто тут можуть бути, на жаль, якісь, не може не справитися захист так, як хотілося би. Далі, темний період доби, дуже багато напруги і часткова втрата ресурсів іде саме на будинки житлові. І мені йде місце надання допомоги. Це може бути лікувальний заклад Луцьк. І ще що хочу сказати по Луцьку. Мені дуже багато по Луцьку іде ще інформації з приводу такого більше до центральної частини, ну, так відноситься. От, тут ідуть місця, пов'язані теж з формою, з військовими, можливо, це якісь навчання або, можливо, якісь такі режимні об'єкти. От, тому треба бути уважними. Дивіться, загалом на цей період форс-мажорні, неочікувані ситуації, втрати ресурсів, тобто можуть бути пошкодження будинки житлові, державні установи, військові такі установи і якісь, можливо, підприємства невеликі. Треба.